Оперативні працівники та слідчі волинської поліції знову викрили чергову шахрайську схему. В'язні просто із місць відбування покарань шляхом телефонних шахрайств виманювали кошти у громадян. Про це повідомив начальник головного управління Нацполіції Волині Юрій Крошко.
Організатори цього злочинної схеми знаходяться в одному з місць виконання покарання території Волинської області. Звідти здійснювали телефонні дзвінки до громадян під приводом надання будь-яких послуг або продажу товарів, виманювали в людей гроші. Їхні спільники на свободі конвертували ці кошти і отримували готівку. На даний час співробітники поліції проводять обшуки в установі виконання покарань у злочинців, в місці перебування злочинців, а також на території кількох областей в нашій державі у спільників. На даний час вже бачимо, що вилучені речові докази – це банківські картки, телефони, сім-карти до телефонів. Бачимо, що є інформація про скоєння злочинів та про потерпілих. Наразі триває слідство.
Поліції відомо про близько сотню потерпілих через ці телефонні шахрайства.
Працівниками.